Все. Вірш розказуйте.
Вірш, да?
Да. Розказуйте вірш.
Живи, Україно, як рідні ліса, як вітер в широкому полі. До суду скують ланцюги, і руки не зв'яжуть ворожі. Чи огонь, чи вода, невелика біда, усміхнеться Україна, як винку молода. Ворогів ми знайдем, ще й на порох розітрем, той порох по вітрі розвіють, на копитах рознесуть. Боже єдиний, Творце всесили, вислухай нині наших благань, у вулкану на безодні в серцях клекоче гнів. Чує, сурми заграли, час розплати наш настав. Інтернаціонал здобути людських прав. Я можна балакати?
Да, да.
Але я пропустив єдне є. Єдне того.
Ну,
То говоріть далі його.
Далі говоріть.
Я казав, тюремниці ключ. Часом я плачу, часом сміюся, за сльозами світа не бачу. Тюремниці ключі і грати, все мені шепчуть не забувати. Ну, ще повторяю. Боже єдиний, Творце всесили, вислухай нині наших благань, у вулкану на безоднях в серцях клекоче гнів. Чує, сурми заграли, час розплати настав. Інтернаціонал здобути людських прав. Може, я...
Хорошо, хорошо.
Все добре, да.
Добре, добре, добре.
Ну,
я потім слова перепишу.
Вона сама собі перепише слова.
там це є, Що часом сміюся, часом я плачу, то я не... То...
Нічого, все добре.
Отаке є.
А ви не знаєте отої пісні, що співали? «От Клеваня до Постійного Україна самостійна».
Ну, то...
Не знаєте?
То вже давно, я просто позабував вже.
Забули. Ну, то є така ще.
Та, колись теж такі, дивіться, недалеко Костопіль, Янова долина, розгулявся кат червоний на нашій країні. Будуть кати утикати, патинки губити. Ну,
і дальше, дальше.
Я вже того.
Забув. Будуть кати втікати.
О.
Патинки губити. Ой, о, о!
На Волині, ні, місто Ровно, на Волині, місто Ровно, є три тюрми. От бачите, вже Розтірявся.
Ну, нічого. В місто Ровно на Волині є три тюрми.
Там багато українців, ну, сидять і ждуть. Просто вже я, ну,
Те, що згадуєте, ви собі можете говорити.
Просто я того, не того.
Нічого, все добре.
Отака справа.
Ну, то все, ну то добре.
І завсіди, дивіться, я як в армії був, там, ну, вже на крейсері у комсомол. Як з армії прийшов, зразу кинув білета комсомольського в таю, у плиту спалив.
Ну, Такі переконання були.
і того. О, і нас там була така, ну, п'ять областей, Рівенська, всі ці областя, ну, Західної України, Західної України. Там ОБХС, особый отдел. Таке, приїдуть, десь там щось знайдуть, такі хлопці, як я, з таких забирали і на сей день.
Де неізвісно де.
Отак, таке було.
Можна показати Йосиповичу, що він побачив себе, як, що він.
Можна.
Ну, зараз. Ну, то ти покажи. От.